Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 772-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на 5 квітня російські терористи знову атакували територію України двома зенітними керованими ракетами С-300, С-400, трьома балістичними ракетами, а також 13 шахедами. У результаті протиповітряного бою Сил оборони України збито усі 13 безпілотників у Запорізькій, Одеській та Дніпропетровській областях.
Загалом російські окупанти завдали 4 ракетних та 80 авіаційних ударів, здійснили 108 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали низка багатоповерхівок і інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.